Прямо на дверях графік висить і люди сидять. Ну, тут попереджую, не попереджую, все, все одно. Люди не хочуть дивитись. Поки самі не посидять три-чотири години, тоді починають задумуватись. Є хтось в ліфті? Добре, чекайте, не хвилюйтесь, зараз звільнимо. Більше бігаємо. Роботи як було, так і хватає. Відключення пройшло, ліфти позапускали, далі ходимо, ТО робимо. Тобто у нас поки відключення, то бігаємо. Біганини більше. Но робота ж як була, так і вона нікуди не дівається. У нас плани є, плани виконуються. Ми вже графік знаємо, готуємося, там, через годину відключення. Все, пішли. За півгодини чайку попили, да, відключення і сидимо, чекаємо. Ага, десять дзвінків, хорошо, пішли по району.
Воно поскакує.
У вас там хтось зі знайомих застряг?
Не, мене там діти застряли мої. Вже годину. Вони не знали, скільки відключається світло, і спускалися на низ, і буквально зразу, як тільки ліфт рушив, і світло виключили. дев'ять і дванадцять.
Тут не сильно зручно, але тут можна механічно.
Добрий день.
Світ виключили, ми їхали по воду і так різко світ виключили, і так і сидимо без світу.
О, ну це добре, що з вами все добре. Бачите, вас дістали.
Тепер будемо ходити пішки.
Після цього разу я, мабуть, більше в нього не зайду, хоч і на двадцятому етажі буду жити. Взагалі знали, але ми не думали, що це іменно в дванадцять часов буде.
Ми просто розкладу не знаємо, то ми не знали.
Думали, що це буде трохи пізніше.
Спасибо.
Пользуйтесь на здоров'я і слухайтесь, коли вам кажуть, щоб виключали світ, що старайтесь не їздити лишній раз, особливо перед тим, коли світ будуть вимикати.
Є хтось в ліфті?
Три, чотири, п'ять, шість, сім. Між восьмим і дев'ятим.
Я тут за вісім років роботи реакції надивився і різних. І благодарили, і проклинали, і навіть приходилось поліцію викликати, тому що розочками угрожали з ліфта прям. Ну, таких ситуацій дуже-дуже-дуже мало. Один-два два случаї за всі вісім років. Але ну, буває всяке. Це машинне приміщення. Тут редуктора, двигателі. Тут грузовий ліфт, там два пасажирських. Завдяки он розторможувачу. Тут гальма знаходиться. Оп.
Ну, понятно, що без зв'язку нікуди, один з одним зв'язуємось, щоб лишніх метрів не пройти. В принципі, може один чоловік, але є проблеми, коли в іншу сторону, то тут вже треба вдвом. Так, обережно там. Зараз ліфт буде підніматись, обережно.
Як ви себе почуваєте? Все добре, все хорошо. Все спрацювало швидко, десять хвилин і е, меня спасли. Вот. Не страшно було? Не, ну, страшно, конечно. Если б не сумки, это вообще первый раз такое. Все время поднималась лестница, а это пришлось подняться лифтом, потому что сумки выключили свет э, в девять, потом выключили свет. Я даже не думала, что отключат свет, поэтому, ну, все спрацювало. Добре, очень вам вдячна.